Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко. Ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, новини налітають на нас, і як від них просто важко десь заховатися. І так, про що потрібно поговорити? Про те, що, ну, в першу чергу, що відбулося в Україні, а у нас якась нова частина марлезонського балета. У нас тепер НАБУ САП висунули підозру не кому-небудь, а самому Шурмі. Ще один із оцих 5-6 ефективних менеджерів Зеленського. Це вслід за Міндічем, за Чернишовим, за Єрмаком, за Галущенком, там. І них уж не таке далече, <laughs> як то кажуть, але нам знаходять нових і нових. Шурма теж десь заховався у Відні в Австрії. Хто не може заховатися, там немає цього ізраїльського паспорту, в Ізраїлі не може заховатися, ті ховаються в Відні, тому що Відень теж неохоче видає в інші країни ну, всяких там деятелей, да, так скажем так. От, ну і важливо сказати про те, що ми тут з вами обговорюємо, що Зеленський тут потужно б'ється там за енергосистему України, звинувачує всіх. Це ж не він все ж прозівав, це ж не із-за нього у нас тут же ж, блін, клінч, у нас тут уже створиться несвітенне. Тобто він шукає стрілочників серед міських голів, серед там, в тому числі він звинуватив ППО, там поміняв заступника в ППО, що типа не так збивали шахеди, а як навчив. Ну, але між тим, тобто ми ж розуміємо, ми дуже чітко розуміємо, що Зеленський шукає стрілочників. Для цього він і знову ж хоче бути гарним, що він не поїхав в Давос, типа, що там, блін, там немає, все одно там що ловить. І тут цікаве. І тут знайшовся Дональд Фредович Трамп, який виступив в Давосі і сказав: так, а я сьогодні зустрічаюся з Зеленським. І от дуже цікаво, що ж тепер Зеленський кине все і полетить в Давос. Ну, це ж не так швидко ж треба ж розуміти, що так швидко не вийде. Ну, подивимося, будемо посмотреть. Але між тим Трамп наробив шороху, і всі чекали від його виступу, ну, чогось страшного-страшного. Ну, якби всі в очікуваннях залишились ще. Трамп запізнився, і всі думають, просто так запізнився, чи неспроста, чи щось, може, у діда стряслось, і це там видумали на ходу, на бігу якусь отмазку, типа вони злетіли десь з бази, і тут з самольота там десь щось не так з літачком, вони приземлились вже там на новому борту, вилетіли знову.
От, може бути, і дійсно це правда, а може, нам, блін, там по ушам в'яжуть, а насправді там з дідом щось стряслось. Але дід приїхав, йому, мабуть, дали заспокійливого, він там не почав там всіх дуже тусіть зразу. І видав там спіч, де сказав, що Європу він любить, звісно, але Європа йде не туди. От, він тут мир, знову ж похвалив Путіна. Путін дуже, виявляється, хоче миру. Ну, страшне, от просто хоч до рани прикладай. Але каже, ну, з Зеленським працюємо, да, там. От, і знову ж каже, я з ним тут зустрічаюсь <laughs> скоро. От, але сказав цікаві речі. От з одного боку він сказав, що не туди, а куди же не туди? І в чому він звинувачує європейців? Що у них дуже перевищені, збільшені державні видатки. Це як перше сказав, там, що непотребство, друге, там, що неконтрольована міграція. І третє, що там замість вони нормальних видів енергетики, вони там тут схильні до зеленого переходу. Типа, чудаки, блін, вам що там, типа, гроші кармани жмуть. І тут багато людей розділилося. Ну, принаймні, я знаю, що в середовищі експертів, ну, як на мене, теж Європа загралась сильно з мігрантами і занадто сильно. І, ну, хтось з вас бував в Європі, там, да, коли в Британії під'їжджає якийсь шкільний автобус, і він умовно десь з глибинки, там видно, що всі там дітки там світленькі, ну, видно, що англосакси, да? От, а під'їжджає там з якоїсь з північного Лондона шкільний автобус, і там англосаксів майже нема. От, але це вибір країн. Принаймні ми знаємо, що багато країн прохолодно відносяться до міграції в Європі, так що Європа тут неоднорідна. Якщо, скажімо так, в тій же ж самій Угорщині Орбан на цьому і будує свою внутрішню політику, що типа ми не мігрантів не пускаємо. Деякі країни роблять правильно, вони зараз фактично заманюють українців. Чому? Тому що українці легко асимілюються, і якщо в Польщу приїхали українці, вже, повірте мені, їхні внуки будуть точно поляками, а скоріш за все їхні діти. Тільки ну, ті, хто зараз переїхав, от, а там в Польщі від 800 тисяч до 1 200 000 тільки от, останні тільки під час війни виїхало до Польщі. Тому міграція – це таке, воно дуже різниця по країнах, і хоча, ну, дійсно проблема є, і це визнають. В чому проблема? Що тепер піднімають голову праві рухи, тому що міграцію, скажімо, старі європейці не дуже хочуть бачити мігрантів. І добре, що ну, Трампу там дедушка старий, йому все одно, він ляпнув там, типа, але він ляпнув про проблему, яка стоїть гостро, і її вирішувати треба, так або інакше. Я не лізу там в європейські ці, це вони хай самі вирішують. Нам після війни теж треба буде вирішувати, а як ми будемо жити тут, і чи, ну, бо багато хто говорить, в тому числі в зеленій владі, що нам теж мігранти будуть потрібні. От, стосовно державних видатків, що мав на увазі Трамп, він сказав, скоріш за все, про те, що ну, занадто багато соціалізму. Державні видатки там, ну, як це люблять казати республіканці, я зараз цитую одного республіканського діяча, що там, типа, як він говорив, треба менше давати видатків на кривих, сліпих і убогих, умовно. Я якраз навпаки вважаю, що держава має створювати там рівні умови і допомагати тим, хто неспроможний, малоспроможний, а всім решту давати рівні умови, а не так, як у нас, що у нас вроді у всіх рівні умови, але у Міндічі умови рівніші. Але про лівацтво Трамп сказав правильно, тому що це теж проблема Європи. І так, міграція, лівацтво європейських лідерів. Ну, а зелений перехід тут, ну, Трамп послідовник, там, це ж його фраза, там, типа, бури, детка, бури, да, там, типа, давай нафту, давай газ, там, типа, за традиційні енергоносії. А от я, наприклад, за зелений перехід. Чому? Тому що чим менше нафти потребує Європа, тим слабші позиції Росії, тому що, ну, немає кому продавати нафту і газ. А європейський ринок для Росії і нафтовий, і газовий був найбільшими ринками. Ніякий Індія і Китай цього ринку не перекриють. І тому привіт Путіну. От, що стосовно самого форуму, всі ж дуже боялися, що ж там Гренландія, там, типа, і всі, ну, реально бояться, що зараз там приїде Трамп і влаштує скандал. От, і правильно, що не пустили туди Володимира Олександровича, щоб він не їздив, там, не сверкав, там, не світився, попадеться на очі Трампу, ще там, не дай Бог, там ще гірше буде. Да? А європейці визначаться самі, вступати їм в нову іграшку трамповську Рада мира. От, і вони визначаться завтра в Брюсселі. Я так думаю, що це буде колективно. Хоча, ну, якісь опортуністи там, типу, блін, Орбана і Фіца, вони побіжуть по-любому впереді паровоза вступати в Раду миру. Куди запросили і Білорусь, і Білорусь вже погодилась. Куди запросили і Росію, і Китай, і це таке, там всі там, типа, тю, це що, Рада мира як альтернатива ООН, там, типа, але з якими функціями, чому там має бути там головний Трамп, там мало що прописано, то, ну, там, типа, купуйте кота в мішку, причому вход в нову організацію мільярд.
І якщо європейці, наприклад, колективно не вступлять, то це все мертвонароджене все. От, але навпаки, або навпаки, Китай вступить. От, тому що Китай якби запросили, ну, вважається, що він же ж не вступить, і тоді дуже цікава виходить дилема, що якщо, наприклад, там Індія і Пакистан вступають, або, ну, ті, хто і хоче бути союзниками Китая і не посваритися з Америкою. А тут, виходить, там для Пакистана, для того ж там Казахстана, наприклад, для Малайзії, ну, або к розумним, або до красивих. І Трамп якби залишає без вибору. І там, типу, а ну ж, ви за кого? Ви за китайців чи за нас? А хто не вступив в Раду миру, ну там принаймні в Тихоокеанському регіоні. А, так ви за Китай. Угу. Ну, со всіми витікаючими. І тому всі хочуть якби між двома зайцями пробігти там, да, і не за Китай, і не за Штати, але ж будуть вимагати. І Китай може просто сказати: окей, давайте в Раду миру, та легко, давайте. І таким чином знову це дитя, тобто якщо Європа колективно не вступає, це дитя мертвонародження, або Китай вступає, це дитя мертвонародження. Бо Китай, Росія, ви ще Іран туди візьміть, <laughs> і Північну Корею в Раду миру, і все буде. І що це буде? Ну, в общем, поки не ясно, що взагалі Трамп з цього хоче, але зрозуміло, що у діда нова іграшка. Дід впав в дитинство, і у нього нова іграшка. І на фоні всього цього мене порадував виступ Карні, канадського прем'єра, який знову почав говорити про те, що там, типа, що, ну, а що у нас власне відбувається у світі, да? І чи може бути, ну, що у часи Трампа світ має там, ну, прокинутись, да, і не прикидатися, що ми маємо на увазі, світ поламався. Ми заходимо в зону турбулентності, коли все визначає не сила права, а право сили, де кілька великих держав можуть плювати на маленькі держави. І от він говорить про те, що, власне, стоп, а є же ж, ну, це Марк Карні це про це говорить, що є же ж якби середні країни, які, ну да, там не визначальні в геополітиці, це країни без ядерного статусу, ну от як Канада, вона це 40-мільйонна країна, але це друга за територією країна, і це країна, яка однозначно входить там в двадцятку найсильніших економік. То як себе вести цим країнам? І він знову ж пропонує об'єднуватись оцим середнім країнам все-таки все-таки об'єднуватись не за правом сили, а іграти в геополітику тільки тому, що ну, <clears throat> як це сказати, що ці країни не можуть бути безсилими, вони якраз будуть сильними, якщо будуть стояти все-таки на силі правди, да, от, якщо не будемо там, в чому сила, брат, да, там, типа. От, і якщо світ буде базуватися все-таки на певних цінностях, і ці цінності – це цінності, які вибудувала західна цивілізація, це цінності, які були проголошені, коли створювалось ООН. І головна із цих цінностей, основний аргумент, що сильна країна повинна поважати суверенітет тих країн, які менші, і не нападати, не здійснювати агресію. Власне, ми на цьому стоїмо, і я думаю, що ми маємо бути першими підписантами такої от геополітики, да, коли він сказав, що сила менш потужних країн починається з чесності. Ну, чесність – це не про Зеленського, це не, взагалі якби б не про нашу оцю камарілью, але між тим я вважаю, що те, що піднімає Марк Карні, це було поворотнім, і, мабуть, Давос нинішній і запам'ятається оцією його промовою. І, мабуть, він почав відлік оцьому переформатуванню світової політики, де, понятно, що поки буде Трамп, поки оці старі діди будуть торгувати світом, я маю на увазі Трамп, Путін і Сі Цзіньпін, ну і примкнувшим і до них Аятола Хаменеї, от, які розривають світ. Що я там Аятолу згадав, тому що на Ближньому Сході, там і в Ємені, і Хезболу згадаємо, да, там, то есть і в Сирії кругом вони, ну, як вони паршивлять, да, вони кругом тільки колотять світ. Ну і Путін, ну і Сі Цзіньпін з його намірами, ну і Сі Цзіньпін з його там політичними репресіями, ну і Сі Цзіньпін з його там геноцидом уйгурів, з намаганням захопити Тайвань. Ми або все-таки переформатуємо світ, або це буде світ страшний. І те, що зараз коїться в Україні, і хто хоче спастись, да, якщо світ буде все-таки побудований і геополітика в ньому по лекалам Путіна, Сі Цзіньпіня і Трампа, оцих старих дідів, то Третьої світової не уникнути. І мало того, в Європі не заховаєшся від неї. І там, якщо хто хоче там, ми свалимо з України, хай наші діти там живуть. І там ви не заховаєтесь від війни. І тому треба все-таки говорити про те, що давайте світ повернемо в якусь гру за правилами, де як в футболі, якщо ми домовились, що ми граємо ногами, а не граємо поза штрафною там руками, то ми не граємо руками. І футбол так футбол, а не можна поєднувати футбол з боксом, як це зараз робить Путін і як це намагається вже теж робити Трамп. Я сподіваюся, що всі ці старі діди, ну, вони ж підуть колись в кращий світ, ну або туди, да, куди їм, власне, і дорога. І ми зможемо залишити цей прекрасний світ власним дітям, таким, в якому захочеться жити. Дякую вам, друзі. Вибачайте за якийсь сумбур. Не забувайте підписуватися на цей YouTube канал, тому що це надзвичайно важливо. Мені чуть-чуть залишилось до 50 тисяч. Допоможіть мені. А ще допоможіть цьому каналу, там під описом відео є номери карток, донатьте, хто скільки можна, 50, 100, 200 гривень, це допомога. І знаємо, що треба ставити вподобайки, треба коментувати, щоб відео піднімалося. Ну і знаємо, незважаючи на всі зусилля зеленої камаріллі, незважаючи на всі зусилля полоумних дідов, Україна міцно стоїть на ногах, дякуючи ЗСУ, дякуючи тим, хто робить свою справу в тилу. Тримаємось, русняві не пройдуть, но пасаран.